Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу», і ми розпочинаємо нашу нову розмову. Вона сьогодні буде надзвичайно цікавою і змістовною. Я нагадаю, що я ведуча Анастасія Багаліка, і в мене є чудова співведуча, голова громадського об'єднання «Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі» Ірина Титарчук. А сьогодні ми говоримо у нашому подкасті з CEO компанії «Ліка Комфорт» Оленою Цівою. Пані Олено, вітаю!
Добрий день вам із сонячного Закарпаття.
Чудово! Сонячне Закарпаття і сонячний Київ сьогодні зранку – це надзвичайно чудові речі. Ми всі рухаємось в бік сонця і весни, і це не може не тішити. Будемо розповідати про бізнес, який працює з 2004 року. Це насправді дуже великий проміжок часу, 20 років виповнюється вашій компанії цьогоріч. Компанія «Ліка Комфорт» – це інженерна компанія, вона спеціалізується на напрямку кондиціонування, вентиляції, теплових насосів. Будемо розповідати більше. Давайте почнемо з того, як все почалося, тобто трошки з історії.
Ну, на той час, коли заснувалася компанія, я взагалі працювала завідуючою дитячого закладу номер 23 міста Мукачева. Мій чоловік рік пропрацював і зрозумів, що йому потрібно, напевно, надійного партнера. І прийшов день, коли він сказав, що завтра офіс пустий, двері відчинені, там нікого не буде. Якщо ти не прийдеш, то він просто буде пустий і без нікого, і без тебе в тому числі. І в мене був дуже великий вибір, тому що я в 23 роки стала завідувачою садочка, сама створила себе, і мені було дуже важко залишати свою педагогічну кар'єру, тим більше вже були сформований другий мій колектив більший, мене перед тим теж перевели в більший садочок, треба було зважити всі за і проти. Ну і як я зараз вже 19 років ми разом пара в бізнесі, я зрозуміла, що я не знала, що мене чекає. Я просто йшла за ним або йшла, я навіть не розумію, чого я пішла і залишила педагогіку. Я де це називаю в бізнесі по зальоту я отримала <laughs> на початку.
Тобто рішення ухвалювалось легко доволі?
Ну, я би не сказала, що це було легко. Це було складне рішення, тому що треба було зважити, залишати свою особисту кар'єру і йти в невідоме, куди я взагалі не знала. І це не була та компанія, яка зараз.
А яка вона була тоді?
Це був маленький орендований офіс, 15 квадратів, без єдиного вікна. Отаке приміщення ми знімали на розі вулиць.
з дерев'яними дверима, одним кондиціонером, газовим конвектором і все. Без управлінської якоїсь, знаєте, системи, без нічого. Так. І це в тому мікрорайоні, де я завідуючим садочком працювала. Це теж дуже важливо.
А чому це важливо?
Ну, уявіть собі, що вчора я була завідуючим садочком, зустрічалася з батьками дітей, а за рогом я вже в якомусь незрозумілому офісі, в незрозумілому статусі.
Важко було перелаштуватися?
Ну, на початках так, тому що я не перейшла директоркою, я просто перейшла допомагати чоловікові, я не розуміла, що взагалі, яка моя функція, і мені було десь ганьба, напевно, що це ж таке як пониження статусу, уявляєте?
Олено, весь бізнес і весь досвід був вибудований фактично, з нуля, власними силами, правильно розумію?
Так, так.
Це відбувалося паралельно з становленням бізнес-клімату в країні. Це початок 2000-х, це доволі давно, і правила гри з того часу змінилися, і середовище змінилося, і жінок в бізнесі побільшало. Я думаю, що на початках у вас були такі історії, коли ви стикалися з якимись ситуаціями, які ми зараз зчитуємо, як дискримінація, сексизм і подібні речі.
Так, на той момент в нас був дуже маленький відділ кондиціонування, а мені захотілося товари для здоров'я впроваджувати, продавати їх, але ми зрозуміли, що на той момент клієнти не були готові на такий товар. Тоді по потребам людей закривалися інші потреби, і не треба було якихось таких там освіжувача повітря, очищувача повітря, от таких моментів. Потім стали поступати запити, що треба все по сауні для басейну. Я це відчула, і я відкрила паралельно з відділом кондиціонування відділ саун. І в той же час налагоджувала трошечки систему, тому що коли я прийшла і запитала, а як ви взагалі робите ревізію, а як ти знаєш, що в тебе скільки товару було, скільки стало. І оце я починала робити просто на колінці, в блокноті, в зошиті. Ну і потім паралельно ці два відділи розвивалися. Було таке, що відділ саун навіть влітку, коли було дуже холодне літо, перекривав відділ кондиціонування. А потім ми паралельно, паралельно розвивалися. В той час я народила другу дитину і зранку замовляла ще товар, а коли після операції відходила від наркозу, то мені телефонували дати номер декларації, я казала, що я вже в реанімації. І, типу, менеджери з Києва не розуміли, що відбувається. Мені приносили накладні в роддом. Я дитину кормила до 1,5 року і працювала паралельно.
І паралельно десь ми розвивалися разом з чоловіком. Тоді вперше він заговорив про сайт. Я пам'ятаю, я казала, кому потрібен сайт? Це ж, ну, марна трата грошей, але добре, що він мене не послухав. І розвивалися відділи, розвивалися ми, розвивалися люди, розвивалися запити. Ми пережили, ви знаєте, всі революції, які відбулися, ми пережили всі зміни курсу валют, ми переживали відток працівників за кордон на заробітки. І від цього формувалося дуже багато правил і умов роботи внутрі компанії, змінювалися погляди, змінювалася стратегія. Ну і потім, коли мій вже чоловік розвинув компанію до такого рівня, як вона вже зараз виглядає, або посередині нашого шляху до сьогодні, то він зрозумів, що він не операціоніст, і вирішив мене призначити директоркою. А я теж не розуміла, куди я йду. Я знову ж таки вирішила, що, напевно, покерувати я можу, і це так легко, бо я завжди керувала командами.
Наскільки ось ці партнерські стосунки, так, в бізнесі, в родині дозволяють вам розвивати компанію ефективно? І наскільки, чи є у вас якісь правила, так, що от в бізнесі ми тут говоримо про це, заходимо за двері будинку, ми про це не говоримо. Чи навпаки, ви прямо об'єднуєте все? І наскільки комфортно працювати в партнерстві? А ще в мене такий досить сенситив, да, чуттєве таке питання щодо юридичних таких угод між партнерами. Чи є у вас така угода? Тому що ми знаємо випадки і хороші, і не дуже хороші, на жаль, да, між партнерами, чоловіком і дружиною. Що у вас тут з цим?
Ну, я тобі скажу, що ми завжди називалися партнерами, але це не завжди були партнерські стосунки, тому що ми, напевно, в міру свого бізнес-розвитку не розуміли, що це не тільки про те, що от ми разом в компанії щось робимо, а це і про оформлення юридичних питань, і моральних питань. Тому з самого початку заснування нашої компанії ми маємо юридично 50 на 50% співвласництва в компанії. І потім була у нас ментор, моя подруга, стратег, і вона нам пояснила, коли почала з нами як з власниками працювати, що взагалі треба поділити моральні відсотки, хто головний все-таки з 50 на 50, тому що не може бути між двома хтось, всі одинакові, коли треба якесь кардинальне, якесь дуже важливе стратегічне рішення. Тому ми морально поділили 47 на 53. 47 у мене, 53 у чоловіка. <laughs> Та хочу сказати, що якщо в сімейному плані, то куди віддавати дітей в садочок, в школу, 57 у мене, а 43 у нього. <laughs> Або він взагалі давав можливість вирішувати, тому що я педагог за освітою і, напевно, знаєш, коли я чула, що чоловік вирішує, куди давати дітей, чи взагалі давати їх в садочок, чи не віддавати, ну, в мене визивало це супротив, як у жінки і педагога. А партнерство. Я вже багато можу розповісти про плюси і мінуси партнерства і чоловіка, і жінки, тому що ми співвласники. Потім я у цих співвласників нанятий директорка, і він працює у нас комерційним директором. Ну, от уявіть собі оцей весь вінігрет, коли один одному треба десь бути в підпорядкуванні, і коли треба зважати на те, що мій чоловік і жінка, і коли це треба дуже швидко переключати і розуміти, що чоловік твій стратег, і він не системна людина, і він про це постійно фонить і говорить, а я операціоніст, і я люблю систему. І от тут у нас битва титанів найбільше відбувається. Та ми вже, напевно, навчилися, і останні роки це, напевно, мудрішання або розуміння того, плюс старша дочка постійно підтверджує і каже: подивіться, яка у вас є потужна сила двох, стратега і операціоніста, і ви можете просто дуже великі справи робити, і, напевно, це нам вдається, і ми навчилися вживатися.
А все-таки цей бізнес, він вважається не зовсім жіночим, в кавичках це я озвучую, так, бізнесом, так, тому що це інженерний напрям все-таки. Наскільки вам подобається цей напрям? От, і все-таки освіта більш традиційно притаманна жінкам, і там вони себе більше реалізовують, так сталося. Наскільки зараз ви себе комфортно в цій галузі почуваєте, да, і, можливо, якісь такі, якщо назвете там три таких бенефіта, та три, от що вам найбільше приносить, три якості чи три напрямки, які найбільше приносять вам задоволення в цьому бізнесі?
Для початку мені було дуже важко, бо я не розуміла взагалі суть. Той товар, який ми продаємо, я знаю поверхнево, стільки, скільки мені потрібно, для того, щоб навіть я можу легко продати там знайомим, там, друзям або колегам. Мені було важко розуміти стратегічні інколи моменти, цифри. Я не люблю плани, якщо чесно. Я не люблю розумітися в оптовій торгівлі, це мого чоловіка стихія. Та я зрозуміла, що я можу свою педагогічну освіту використати для того, щоб розвивати компанію. Одною з цінностей компанії є розвиток, сервісність і створення Ліка Клімат School.
Це кліматична школа для монтажників і менеджерів з продажу кліматичної техніки. Ідея, в яку не вірили працівники, які працювали у нас в той момент, коли я стала операційною директоркою. Та ця школа стала одним вже з маленьким напрямків Ліка Комфорт, і де ми фактично навчаємо наших клієнтів, наших колег, внутрішнє навчання, і для того, щоб підвищити їх фаховий рівень, для того, щоб вони могли впроваджувати енергоефективні рішення. Це дуже зараз важливо для України про енергонезалежність. Ну і відповідно я бачу, що від того моменту, як вже більше молоді приходить в компанію, моє педагогічне все-таки воно ж не пропало, і десь оце навчання, виховання лідерів, виховання наступного покоління в Ліка Комфорт, хто зможе брати на себе керівництво, ставати топ-менеджерами, воно все-таки продовжується. І якщо чесно, то мені здається, от педагогічне – це те, що впровадило систематизацію, автоматизацію, в те, що захотіло в мені всередині мати бізнес-освіту і поширити це на всіх внутрі компанії, і разом з моїм чоловіком підвищувати фаховий бізнесовий рівень. Ну і, в принципі, знаєш, мені здається, що садок, він взагалі всюди присутній, просто діти різного віку. <laughs> Інколи ті самі методи треба використовувати просто, ну, більш в інакших варіаціях, а педагогіка, вона класична. <laughs> Тому, можливо, так.
Підкорювачки бізнесу.
Я нагадаю, що сьогодні у подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо ми розповідаємо історію Олени Ціви, CEO компанії «Ліка Комфорт». Ну і компанія, яка існує з 2004 року на ринку України, вона теж об'єкт нашої уваги в сьогоднішньому випуску подкасту. Олено, а от часто про бізнеси, які вже давно існують, говорять, що є проблеми росту. Чи ви з таким стикалися і поясніть, що це таке на власному прикладі?
Я перша якраз зауважила, був момент дуже серйозного відчуття росту, це коли чоловік змінив операційного директора з себе на мене. Це в той момент, коли вже компанія розширялася до таких моментів, що він просто навіть не встигав підписувати документи, настільки йому треба було бути всюди і розуміти багато речей. Це була зона росту, і була зона росту від того моменту, коли ми всі переходили від сімейної компанії не в змісті, ми сім'я, ми всі разом, а про те, що все робилося на колінках, на довірі, просто на словах. А коли вже треба було систематизацію, автоматизацію бізнесу робити, тоді це було розуміння про ріст компанії.
І я читаю Адізеса, слухаю його випуски на Ютубі, то якраз там ми чітко йдемо, як класика жанру, як всі компанії проходять зони росту, ми так само це проходимо. І кожен раз, коли стратег компанії, мій партнер Олександр, придумовує щось цікаве, або новий продукт, або новий напрямок, це ми повертаємося на круг і знову ростемо. Тобто ми не старіємо, не дає нам можливість застаріти компанії, хоча нам 20 років. Якщо так брати, то ми десь такий юнак, без, ще тільки з доформуванням цієї кори префронтальної. <laughs> Десь так, ми от в такому віці, десь 25, якщо брати на людський вік, то ми десь, нам років 25 порівняно з людиною.
Щодо війни ви згадали, які виклики у вас сьогодні, да, от з часу повномасштабного вторгнення, як компанія трансформувалася і як, можливо, ви як підприємиця трансформувалися, щось нове зараз вводите як особистість підприємця?
На початку війни це було завмирання десь на 2 тижні. Всі волонтерили, потім клієнти почали нам дзвонити, що виходьте. Ми допомогли багатьом колегам, ми допомогли зберігати товар одним із наших постачальників, потім вони запропонували зберігати вже товар як послугу, то ми диверсифікували бізнес на початку війни. Було важко, тому що треба було морально підтримувати колектив, коли ще накладався блекаут, це був пік такого, знаєте, демотивованого періоду. Було важко, тому що треба було розуміти, куди визначати стратегію, що робити і як це, ну, прийняти взагалі обставини нашого життя і те, що відбувалося в країні. Найбільші виклики – це зараз, і вони почалися з лютого минулого, напевно, найбільше це військкомат, те, що в нас монтажники, це основна частина чоловіки. Коли людину забирають, ти тиждень не знаєш, він поїхав на об'єкт, а тиждень не знаєш, де він знаходиться, а потім він вже на полігоні. Це про те, що ми маємо в складі команди людей ВПО, і ти, крім того, стаєш тим, хто є соломинкою, за яку люди тримаються в своєму житті. Ти маєш створювати додаткові умови, які ти, наприклад, не створював команді, яка проживає в твоєму регіоні. На початку війни це теж було про менталітети, про пересолення людей з різними менталітетами з різних регіонів, але ми з цим справились, і я вважаю, я не люблю називати плюсами війни, але те, що зараз працюють в команді люди з різних регіонів, це в плюс для команди. І Відповідно, зараз ми створюємо багато робочих місць і навчання в Ліка Клімат School для жінок чоловічим професіям. І нещодавно ми отримали грант від Вона Хаб для того, щоб навчати жінок цим професіям і поширювати це. І навіть монтажниці ми надали грантове місце потім в Ліка Клімат School на останньому навчанню по тепловим насосам. Ну і я тобі скажу, що це, напевно, додаткові переживання, які накладаються на те, що відбувається взагалі зовні, всередині. Керувати бізнесом в Україні завжди було важко за рахунок оцих коливань, а плюс війна, то це, мені здається, ну, таке трійне навантаження. Слава Богу, що ми не чуємо ракет в Закарпатті, але незалежно від того, ми дуже багато проживаємо так само з усіма негативних речей всередині себе, і ніхто не знає, як воно відобразиться на нас, як закінчиться війна. Знаєш, поки ти себе стримуєш, тримаєш в руках, а як воно потім буде. Про те, що коли тобі дзвонить твій працівник з війська і каже, я не можу вже там по трупам ходити, я не можу вже стріляти, а ти мусиш його слухати, і мусиш в 3 рази в день його слухати і підтримувати, і розуміти, що не завжди ти можеш підтримати, і ти не знаєш, як говорити, і думаєш, що ти правильно говориш. Тому кожний день виклики різні.
Дуже багато бізнесів стикнулися з потребою заміщувати своїх працівників чоловіків жінками. Як жінки, які приходять до вас і збираються бути монтажницями, як вони реагують на потребу змінити професію і навчитись такому?
Зараз це, мені здається, Ліка Комфорт буде перша, хто взагалі міняє цей стереотип, тому що, як казала, що у нас жінка пройшла навчання, то вона горда тим, і я навіть побачила в неї на сторінці вже, вона демонстрував завжди чоловік, як він монтував, а зараз вона демонструє, так? А в нас знімали ролик телебачення, то це таке поширення, це така повага. Її чоловік написав мені: дякую за навчання жінки. Ви не уявляєте, як мені було мега приємно, що чоловік... Дівчата зараз взагалі, мені здається, не комплексують на рахунок цього, більше хлопці комплексують. Чого, дівчата, монтаж, це ж важко. Звичайно, важко, тому що це дуже важке обладнання, але в нас є спеціальне обладнання, щоб, скажімо так, зменшувати навантаження на організм жінки, і плюс вона ніколи сама не працює, це в партнерстві. Плюс у нас багато менеджерок працюють в офісі з технікою, вони її продають. У нас менеджерка сервісного центру, вона взагалі знає по телефону ремонтувати техніку і знає сказати сервісантам, що треба робити, що треба зняти, де включити, де нажати. Це вже роками. А ми про це просто не задумались, для нас це була норма.
А якщо так по великому рахунку, то вона на рівні з чоловіками сервісант.
І в мене є питання щодо, от ви так натхненно про таку, знову ж таки, інженерну професію говорите, так, непритаманну все-таки жінкам. Що б ви побажали тим жінкам-підприємицям, так, чи, можливо, рекомендації, які хочуть мати бізнес, хочуть заснувати бізнес в таких нетрадиційних сферах?
Я сама завжди заздрила жінкам, які мають жіночі сфери, чесно. Я думала, так мені здається, що їм всюди дорога, що їх більше, що це про жінок. А зараз, мені здається, немає різниці і навпаки, ми зараз фаворити, тому що нас кладуть в приклад, на нас звертають уваги. І нашим жінкам, навпаки, ти пам'ятаєш, ми на навчанні розглядали навіть наше відео, де про Ліка Клімат School, де дівчата закликали в Ліка Клімат School жінок. Мені здається, нашим жінкам це навпаки зараз гордість працювати в такій компанії і те, що вони можуть робити такі речі не стереотипні для жінок. І у нас вже такий аж промоушен формується, таке інфополе про те, що це не страшно, про те, що це можна поєднувати і бути успішною в таких професіях, в таких галузях. І нещодавно так само холодильна асоціація мені каже: Олена, у нас є жінки в холодильній асоціації, а давайте ми вас об'єднаємо, щоб ви поспілкувалися, зробимо для вас зустріч. Ми були тепер у постачальників, вони кажуть, ми помітили, що вже 4 жінок почало керувати разом з чоловіками кліматичними компаніями, і ніби дуже гарно виходить, тобто ці компанії починають набирати обороти. Це для мене був бальзам на душу, чесно я тобі кажу, тому що те, за що я боролася, ну, не боролася, а хотіла все-таки, напевно, внутрі себе і іншим доказати, що жінка може бути в такій галузі, воно зараз, ну, дуже гарно дає плоди, і плюс я вам дуже вдячна, бо ви мені фокус на це дали. От навчання у вас і от спілкування з вами, оце, от від того моменту у мене пішов фокус про позитив в цьому, про мегапозитив від цього для всіх нас.
Олено, ми дякуємо вам за цю розмову і бажаємо натхнення і вам, і жінкам, які приходять до вас вчитися опановувати професію монтажниць. Я нагадаю, у нашому подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо ми сьогодні говорили з CEO компанії «Ліка Комфорт» Оленою Цівою. Ну і також нагадаю, що подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо для вас ведуть я, Анастасія Багаліка, і моя колега, співведуча, голова громадського об'єднання «Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі» Ірина Татарчук. Будемо прощатися на сьогодні. Слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України».
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.